Так, друзі, зараз справді будемо з вами смакувати, снідати. І так як середа у нас день дитячих рецептів, будемо готувати страву, яка сподобається і дорослим, і дітям. Більш того, дітей ви можете долучити до цього процесу. Тому сьогодні у нас будуть такі міні-омлетики, які ми запікатимемо в духовій шафі. Ну, а я вам нагадаю, що партнер показу «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. Отже, що ми робимо? Беремо таку форму.
Так, 6 омлетиків буде, да, Нель?
Все дуже легко. Ну так, у нас 6 яєць, буде 6 омлетиків, вам можна просто легенько збризнути їх.
Ага.
І все. Далі все дуже просто. Ви розбиваєте яйця в ці формочки.
Типу, один омлет, одне яйце, та?
Так, по суті, так, цього достатньо, тому що вони ще будуть підніматися.
Формула така.
А далі ви можете експериментувати з будь-якими начинками, які люблять ваші діти. Більш того, ця страва, вона смачна і в теплому вигляді, як тільки ви дістаєте її з духової шафи, і в холодному, і більш того, для мам, які, наприклад, готують ланчбокси в школу, їх можна навіть заморожувати. От, знаєш, приготував декілька порцій, заморозив, а потім просто дістаєш, розморожуєш і даєш дітям.
Прикольно. Це, типу, холодний омлет, да?
Це, знаєш, як заготовки. От, знаєш, є мами, які роблять заготівлю продуктів там на тиждень, наприклад.
А, чекай, тобто ти не холодним з собою береш, ти просто це як А, все окей.
Все це... Ні, ти можеш його просто розморозити, розігріти і покласти дитині в школу.
Ага.
Ви зараз бачили рецепт перед собою на екрані.
Угу.
Все насправді, друзі, дуже просто. Ось так вибили все це в формочки, і далі вам потрібно кожне яйце просто розмішати в самій формі. А потім, за бажанням, ви додаєте туди будь-яку начинку. У нас тут порізані є і томати дрібно, і перчик, і шинка, і сир. Все це дуже легко і просто готується. Єдине, що додаєте туди своїх спецій і додаєте начинки, саме ті, які люблять ваші діти. Там можуть бути і бобові, і кукурудза, і будь-що. Ну і зелень також на ваш смак, якщо ваші діти люблять зелень. Це, звичайно, знаєте, вже завдання з зірочкою впихнути в свою дитину зелень, але повірте, так можна.
<laughs>
Все, далі просто додаємо в кожну формочку.
Ні, ти знаєш, як її продати, знаєш, мовно кажучи.
Так, але дуже часто доводиться прямо так підмішувати, <laughs> знаєш, тихенько, поки ніхто не бачить.
Ну так. Щоб в зубах не застрягала.
Та. Хоча, якщо ви долучаєте дитину до цього процесу, то, я думаю, їй буде цікаво і з вами поекспериментувати, потворити, скажімо так.
Слухай,
А давайте шинку додамо наступним.
в принципі, я так розумію, що там головне, щоб консистенція трималася, а додавати можна будь-що, так?
Шинки можна навіть більше. Та, головне, просто треба збити яйце так, щоб воно було однорідної консистенції, а далі наш омлетик, він просто почне запікатися і почне підніматися.
Ну, прикольно.
Фактично, ми робимо те саме, що ми робимо на пательні, але у формочках, бо так і прикольніше, і цікавіше, і якийсь такий, знаєш, творчий процес фактично.
Ага. Це не ця, це не жарена варіонка з мого дитинства, знаєш.
Ну, це вже такий, знаєш, більш сучасний мікс, я би так сказала.
Ага.
Я навіть отак все однорідно перемішаю, щоб воно По формочці розмістилося повністю. І потім наостанок для краси трішки перчику і, звичайно, посипаємо сиром, ну, для того, щоб була гарна, смачна скоринка. Тому все це дуже легко робиться.
Слухай, поки ти там хімічиш до кінця, я тобі зараз покажу і всім покажу прикольний тренд 11-річного хлопця з Індонезії.
Давай, я завершу, та. Ой, яка краса.
Зараз танцює весь TikTok, так як це робить він. Подивіться, це просто, ну реально це вірусна історія абсолютно.
Гарний.
Ува.
Пачу Джалур – це щорічний традиційний фестиваль перегонів на човнах. Проводиться в Індонезії. Унікальним елементом перегонів є присутність танцюриста на човні. Його завданням є виконувати традиційні танцювальні рухи, приймати драматичні пози та підтримувати високий моральний дух команди. Ці перегони є давньою традицією народу Мінангкабау і вважаються не просто змаганням, а культурною спадщиною. Багато років ці перегони були локальною подією, проте нещодавно про них дізналися мільйони людей з усього світу. Усе це відбулося завдяки 11-річному Райану Аркандіха. Він талісман команди веслярів. Танцює на носі човна, щоб підтримувати бойовий дух учасників і приносити удачу. Райан придумав танець спонтанно. Але справа не лише у танці, а й у енергетиці, харизмі та впевненості, які випромінює Райан. Відео з виступом хлопця переглянуло багато мільйонів глядачів. На вірусному ролику Райан одягнений у традиційне малайське вбрання й капелюх. Він танцює впевнено та витончено, поки позаду нього 11 дорослих керують човном. Відомо, що Райана наслідують навіть відомі спортсмени. Подібне відео вже записали автогонщик Алекс Албон, зірка американського футболу Тревіс Келсі та футбольна команда Парі Сен-Жермен.
Офігеть, мені хлопець, знаєш, кого нагадав?
Прикольний малий, скажи.
З молодого папи Джуда Лоу, знаєш, от такі рухи, одяг індонезійський, трошки схожий, ясно, над цією патріархальною шапкою.
Ха-ха, та. Так, дивіться, я вже присипала все сиром. Зараз ставимо в добре розігріту духову шафу.
Допомога потрібна?
Хвилин на 30. Ні, тут все дуже просто. Все ми поставили, закриваємо це, але, звичайно, без ну, вже готового варіанту ми не могли вас залишити для того, щоб показати, як наші міні-омлетики, міні-мафіни, яєчні, як хочете їх називайте, який вони вигляд мають. Потім ви все це за бажанням можете прикрасити зеленню, якщо ваші діти люблять, знову ж таки. Але ще одним інгредієнтом до цього всього буде дитячий кетчуп, який ми також використовуємо як смачний соус. Просто наливаєте це все ось таку невеличку піалочку, і ми справді до нашої страви обрали дитячий кетчуп, який підходить малечі від 3 років, тому що він не тільки смачний, він ще й, друзі, й корисний. В ньому є необхідні для зростаючого організму мікро- і макроелементи, там і магній, і цинк, і калій. Ну і найголовніше, це дуже важливо для всіх батьків, що він повністю натуральний, без барвників, без консервантів, тому ви можете готувати цю страву, як вам подобається, а потім просто даєте своїй дитині або смакуєте разом З нею ось так.
Правильно, дивись, перед тим, як давати дитині, що? Правильно, мама сама пробує.
Треба спробувати, звичайно. Ну, а як?
Все, що відбувається? О. Ну що?
Вони ідеальні, навіть уже холодні, чесно вам скажу.
От не починай.
А теплі взагалі фантастично.
Все одно, знаєш, їсти холодне яйце.
А ти сиди і заздри, бо я буду снідати за тебе і за себе. <laughs> Все, ти сьогодні на дієті.
Мама тиран.
Поїхали. За мить повернемось.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3 нові серії з 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.